Що Навроцький зробив? В першу чергу він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня 2026 року, так само як це зробила Німеччина, Британія, інші країни Європи і майже весь світ для українців. Але при тому всьому, от каже, як в принципі лідер інакших країн, що після квітня 2026 року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був. Тобто є таке оточення. І тут є два варіанти: перша або знов щось перемі... нас же цим і в 23, му в му 25-му з нас цимпугають, тобто, або вони знову придумають якісь закон, які дозволили українцям далі легалізуватися. Але я думаю, це навряд чи буде того що українці дуже сильно з бюджету з усіх країн за три чимось років вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки 10% українців не працюють, в німеччині навпаки ситуація. Більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно. Там голова кипить, сума сходиш і так далі. Тому дуже важко, що в цьому випадку робити. Я думаю, українців дійсно, які до квітня 2026 року якось не легалізуються, не знайдуть роботу. Далі їх будуть просити потихеньку уйти, або ж переводить на інакші параграфи, бо український гінофонд, українська кров ну це унікальне зрівняння інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи, українці виглядають дуже бажаними насправді. Ну я думаю, ви всі розумієте, чого, я не буду про це в Тіктокі казати. Тому а, тут можна трохи видохнути, але ситуація з роботою залишається рівно такою, як була. Тобто, вам до квітня 2026 року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу. Саме мінімальної плати, саме не і так далі влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити в, в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб ну, заробляти, щоб жити і так далі. Ось для українців є унікальні вообще можливості це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто, у нас хто хоче може взяти телефон, ноутбук, де знайти онлайн чи щось почати робити і отримувати за це гроші. Тримайтесь, розповсюджуйте. Слава українцям, які досі тримаються. На зв'язку, папа.